Добрий день! Вашій увазі я хочу сьогодні представити навчально-дослідницькі проекти Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, які ведуть до успіху наших випускників. Методична проблема, над якою працює педагогічний колектив Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, це формування життєвих і професійних компетентностей обдарованої молоді в умовах закладів. Система роботи Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді з обдарованою та талановитою учнівської молоді спрямована на формування соціально зрілої людини, що буде успішною в майбутньому та включає наступне. Це пошук залучення обдарованих дітей до роботи в обласній очно-заочній біологічній школі, залучення учнівської молоді до науково-дослідницької діяльності в системі Малої академії наук України, організація та проведення навчально-дослідницьких проєктів, участь обдарованої молоді закладу в обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, акціях, фестивалях, робота самоврядування вихованців. Який же педагог працює в нашому закладі? Це в першу чергу творча, прогресивна особистість, яка постійно покращує свої професійні здібності. Це коуч, це ментор, це фасилітатор, т'ютор та новатор, який завжди прийде на допомогу вихованцю. Взаємодія педагог-вихованець базується на повазі до особистості, довірі у відносинах, відповідальності, принципі соціального партнерства, свободі вибору діяльності, рівності та діалозі. Який же випускник у нашого закладу? Це дослідник і мислитель, який вміє ставити питання, проводити експерименти та аналізувати, застосовує сучасні наукові методи. Це комунікатор і лідер, який ефективно працює в команді, презентує свої результати, надихає однолітків, популяризує науку та екологію. Це громадянин і відповідальний діяч, який проявляє ініціативу, бере участь у розвитку громади та соціальних проєктах. Творець-інноватор генерує новаторські ідеї, оформлює проекти, креативно використовує цифрові та мультимедійні інструменти. Природолюб і еколог усвідомлює взаємозв'язок людини та природи, веде участь у збереженні довкілля та практичних екологічних проєктах. Які ж навчально-дослідницькі проєкти працюють у нашому закладі? Це в першу чергу обласна очно-заочна біологічна школа, обласна зимова наукова природнича школа та обласні науково-дослідницькі експедиції.
Обласна очно-заочна біологічна школа була створена в листопаді 2000 року при закладі і працює для роботи з обдарованої молоді, а також для виявлення і підтримки талановитих учнів Полтавщини. Працює за моделлю це поєднання індивідуальних та колективних форм пізнавальної та дослідницької діяльності та залучення обдарованої учнівської молоді до активної пошуково-дослідницької діяльності. Ця робота проводиться в двох секціях – це секція хімії та секція біології за двохрічною формою навчання. Перший рік навчання діти поглиблено вивчають на секції хімії – це неорганічну хімію, на секції біології це ботаніку, прикладну зоологію та основи екології тварин. Другий рік навчання, відповідно, секція хімії працюють поглиблено, діти вивчають органічна хімія, секція біологія, основи біології та біологію людини. Заняття проводять висококваліфіковані педагоги, це кандидати, доктори наук. Заняття проходять на базі університетських лабораторій, такі як Полтавський аграрний університет, Полтавський університет імені Кондратюка та Полтавський педагогічний університет. І також на майданчиках Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру. Також діти дуже полюбляють такі заняття на відкритих екосистемах, де проводяться природничі дослідження. Науково-оздоровчий проект «Обласна зимова наукова природнича школа» – ще один з проєктів, який розроблений для роботи з обдарованою учнівської молоді в закладі. Започаткована ця школа в 2017 році, проходила щорічно в січні на базі дитячого закладу оздоровлення та відпочинку обласний дитячо-юнацький оздоровчий табір «Еколог». Але з 2021 року проект проводиться у формі онлайн-конференцій. Хто ж може стати учасником цієї школи? Це переможці та призери предметних олімпіад природничого напрямку, це вихованці очно-заочної біологічної школи і дійсні члени Малої академії наук. Напрямки здійснення освітнього процесу в зимовій школі наступні: це систематика та екологія тварин, це ботаніка з основами екології, мікологія, загальна біологія та фізіологія людини, а також неорганічні, органічна та аналітична хімія.
Освітній оздоровчий проект «Обласна науково-дослідницька експедиція». Це ще одна форма роботи з дітьми з обдарованою молоддю Полтавщині в природничому середовищі, яка поєднує в собі найважливіші умови для розвитку природознавчої компетентності вихованців, щороку проходила у формі наметового містечка, яке працювало на території геологічної пам'ятки природи Бутова гора, що знаходиться на Шишаччині, де знаходиться садиба видатного вченого, першого президента Української академії наук Володимира Івановича Вернадського. Які ж завдання ставила перед собою експедиція? Це закріплення теоретичних знань, які діти протягом року вивчали на заняттях. Це оволодіння методами польових, зоологічних та ботанічних досліджень, це виконання досліджень різноманітних та виявлення рідкісних видів рослин і тварин та їх охорона. У межах роботи екологічної експедиції відпрацьовували завдання із зоології, це напрям систематика безхребетних тварин та орнітологія, ботаніки, це морфологія, систематика рослин з основами екології та хімії, неорганічної та аналітичної. Навчальна діяльність експедиції складалася з двох частин: це колективна, лекції, екскурсії, консультації та групова, самостійна робота слухачів над певною темою, складання гербарії, складання колекцій тощо. Робота табору поєднувала навчально-виховну мету з оздоровленням на екологічно чистих природоохоронних територіях. На жаль, у зв'язку з введенням воєнного стану в Україні проведення науково-дослідницької експедиції в офлайн режимі з 2022 року стало неможливе. Тому з липня 2022 року експедицію переведено в онлайн формат, і зараз вона працює як віртуальна школа дослідника, яка має назву «Досліджуємо природу разом». Ця школа проходить у липні місяці протягом 2 тижнів. Це віртуальна школа, до якої можуть приєднатися всі охочі старшокласники із Полтавщини. І тут для дітей проводяться такі онлайн уже екскурсії, онлайн-лекції, де діти можуть вивчати так само, як і на практиці, так само можуть вивчати різноманітні дослідження. Обласна екологічна експедиція «Чиста хвиля» була започаткована центром в 1995 році та проходила за підтримки обласного фонду навколишнього природного середовища. Організовувалась щорічно у формі байдаркового походу. В цій експедиції брали участь вихованці очно-заочно біологічної школи, і протягом 15 днів діти досліджували екосистеми малих річок Полтавщини. Зараз, на жаль, проведення такої експедиції унеможливилось і тимчасово припинене. Отже, заклад вибудовує цілісну систему роботи з обдарованими дітьми, де кожен крок – це новий рівень у розвиток юного дослідника. У межах очно-заочної біологічної школи діти занурюються у світ наукових досліджень, створюють власні проекти, опановують наукові методики та представляють результати на високому рівні. Природничі експедиції стають живими лабораторіями під відкритим небом. Саме там діти вчилися бачити природу не в теорії, а в дії, проводили польові спостереження, збирали матеріали та робили свої перші маленькі відкриття. А зимова природнича школа перетворювала холодну пору року на теплий простір науки. Учні працювали в лабораторіях і брали участь у майстер-класах, захопливих дослідницьких сесіях і наукових батлах. Усе це разом створювало середовище, де талант отримує підтримку, цікавість, простір для експериментів, а кожна дитина може відчути себе справжнім науковцем уже сьогодні. Сподіваюся, в майбутньому ці всі наші проекти, які працюють на базі нашого закладу, знову перейдуть у очний формат, і діти залюбки будуть відвідувати ці всі заходи. Дякую за увагу. Всім мирного, спокійного дня.